Проведенням робіт з промивки та дезінфекції водогінних мереж. Державний заклад Тернопільська міська санітарно-епідеміологічна станція пропонує дотримуватись наступних рекомендацій. По-перше, це ж, звичайно, потрібно створити необхідний запас води в домашніх умовах. Для вживання в якості питної ми рекомендуємо все ж таки вживати воду бутильовану, яка придбана в торгівельній мережі. Якщо ж нема такої можливості, то привозну воду, воду з каптажів, джерел та інших е, е, якихось об'єктів водопостачання необхідно перед вживанням обов'язково відстоювати і потім кип'ятити перед вживанням в їжу. Рекомендуємо також дотримуватись суворе правил особистої гігієни, особливо звернути увагу на маленьких діточок, які несвідомі, яка може бути загроза при недотриманні правил особистої гігієни. Не рекомендується в цей період часу вживати їжу, яка не пройшла термічну обробку. І також страви, які є небезпечні в епідвідношенні. Це, зокрема, салати, заливні страви, овочі немиті, фрукти, також молокопродукти, які не пройшли термічної обробки. Не рекомендовано купувати продукти на стихійних ринках. Також на цей період часу необхідно більшу увагу приділити дезінфекції посуду домашнього, а також санвузлів, сантехприладів.